200 років по тому, 28 січня, було відкрито шостий і останній материк Землі – Антарктиду. Це єдиний континент на планеті, на якому заборонено розміщення будь-яких військових об'єктів. Територія Антарктиди не належить жодній країні світу. На ній дозволена тільки наукова діяльність.
Вітаю, малята! Я сьогодні прийшов до вас в гості, тому що хочу запросити вас до себе в країну вічних крижин і снігів. Підемо зі мною? Там дуже цікаво.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі, танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву.
Ну ось нарешті ми й дібралися до моєї країни. Вона має назву Антарктида. Це найтаємничіший континент нашої планети. У нас дуже холодно, багато снігу, величезних криг і великих айсбергів, а також дуже багато запасів прісної води, яку можна пити. Люди дуже слідкують за чистотою нашого континенту. І всі, хто туди прибуває до нас, вони повинні соблюдати обов'язково правила, щоб не нашкодити нашому чистому континенту. Антарктида – це материк, на якому більше всіх живе пінгвінів. І самий найважчий і найбільший імператорський пінгвін також живе в Антарктиді. Але в Антарктиді є і інші тварини, і птахи, хоча їх і небагато. Це буревесник, а ще поморник. Це морські птахи, тому що Антарктида омивається трьома океанами. І ці птахи їдять рибу, яку хватають на літу прямо з океана, з води, або відбирають у інших птахів.
А ще в водах Антарктиди під час літа антарктичного водяться кити. Їх називають горбатими китами або горбачі. Вони дуже великі і дуже-дуже важкі. У нас дуже холодно, і щоб ми з вами не змерзли, давайте всі разом затанцюємо з нашим другом пінгвіном.
Чапають пінгвіни, чап-чап-чап, гордо по крижині, так, так, так. На морозі ходять туп-туп-туп і пірнають воду там і тут. Чорно-білий неквапливий снігом чапає сміливо, сніг під лапками рипить, та пінгвін вперед біжить. Чапають пінгвіни, чап-чап-чап, гордо по крижині, так, так, так. На морозі ходять туп-туп-туп і пірнають воду там і тут. Чорно-білий неквапливий снігом чапає сміливо, сніг під лапками рипить, та пінгвін вперед біжить.
Ну ось, ви трошки і розм'ялись. Я хочу вам сказати, що серед нас, пінгвінів, також є ті, які люблять мандрувати, або співати, або танцювати, і ще уявляти себе моряками. Не вірите? Тож слухайте. Пінгвін-мандрівник по льоду ходити звик. Кожен день пінгвін гуляє, його негода не лякає. Рибку він шука смачну, щоб наїстись досхочу. Плаває він просто клас, майже справжній водолаз. Цей пінгвін моряк завзятий, любить в морі він пірнати. Він плаває радо в холодній водиці, і застудитися він не боїться. Він снігом біленьким гартується, в крижині собою милується. Як кульки пухнасті, малі пінгвінята плавати вчаться та добре пірнати. Спостерігає за ними рідня. Тренуються в морі малята щодня.
На льоду пінгвін танцює, візеруночки малює. Він і ковзає, і кружляє, своїх друзів звеселяє. Хвостик крутить вправо, вліво, рухається неквапливо, друзів кличе танцювати та веселий настрій мати. Тож усі скоріш вставайте, руханку розпочинайте.
Малята пінгвінята. Один, два, три. Зібрались погуляти. Один, два, три. І на крижині сміло. Один, два, три. Вони танцюють вміло. Один, два, три. Головою так, так, хвостиком так, так, ніжками туп-туп, крильцями стук-стук. Птахи хоч не літають. Один, два, три. Всі плавають, пірнають. Один, два, три. В воді всі дружньо грають. Один, два, три. І рибку там шукають. Один, два, три. Головою так, так, хвостиком так, так, ніжками туп-туп, крильцями стук-стук. Головою так, так, хвостиком так, так, ніжками туп-туп, крильцями стук-стук.
Танцюйте разом з нами. А ще, малята, я вам відкрию одну таємницю. Коли наближається весна, до нас в Антарктиду приходять сніговики, тому що у нас холодно, і вони не бояться, що вони розтануть. Ми разом граємо в сніжки, катаємося на ковзанках, на сніжних горках, ловимо рибу, а ще, звичайно, танцюємо. Тож давайте затанцюємо зі сніговиком.
Вже метелиця співає, біле диво засипає, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, мов красі на всі сто, запитає, де це хто. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок Із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплу шапку йому вдягаю, мовний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
А тепер ваші сюрпризи для нас. Ми зараз побачимо відео і фото. Не всі тваринки, що на фото, живуть в Антарктиді, але всі вони люблять холод, воду і сніг. Ось і прийшов час нам прощатися. І запрошую ще в гості до нас. Нам є що розказати про свою країну ще.
До побачення, малята! Не забувайте про мене!